Всім привіт! Ви на каналі Kira plays. Сьогодні в нас нова локація. І сьогодні я з мамою, так.
Всім привіт! Я мама Кіри.
Також це нова локація. І, до речі, сьогодні у нас виступ улюбленої співачки.
Так. До нас приїде світова якась зірочка.
Наша улюблена співачка.
Так.
Так і ось це наша локація. Зараз ми прийдемо.
Так, ми, щоб ви зрозуміли, ми взагалі. О, бачите, у нас.
Мама з їжею.
Да, мама з їжею. Ми взагалі тут перший раз.
Так.
І ми ще навіть їм не дивились, бо у нас тільки-тільки обновилась гра.
Так, як ви це вже бачили?
І це дуже круто, правда?
Так, ось наші білетики.
Так, запрошення, да?
Ай! Так. Так, проходимо. Зараз цей дядя кікне. Є.
О.
Є.
Можна проходити.
Ой, дякую. Молочко візьму.
Це вода наша.
Молочко. О, песик.
Ого.
Давай підемо. Ой-ой. А, чуєш?
Що ми не туди?
Ой, о.
О. Ого, а це сама зірка.
Да, а ми не знали, куди йти.
Ой, а що це таке? А ну, ще раз відкрий.
Просто.
Це роботи.
Піпі. От.
Прикольно. Це з'їсть.
Ні. Вибач, ми не знали, куди йти. Та на все добре.
Привіт, дівчатка. А що ви тут заблукали? Це моя гримерка.
Ти та співачка.
Так, я та відома співачка, про яку всі говорять і яку всі чекають.
А покажеш нам тут все?
Ну, давайте, давайте, я вам покажу все. Ой-ой. Дивіться, тут можна переодягнутися.
Я вам підберу все.
А хто це такий?
Це крампет, який все підбирає.
Я... Крампет?
От, наприклад, так.
О, це крампет-стиліст, да? Це не той.
От, наприклад, тобі може підійти ось такий от одяг. А тобі підійде, мабуть, ось такі от.
Ого! Ой. <laughs> Наша зірочка лягла поспати.
Ось такі от.
<laughs> Вона трішки втомилася, мабуть.
Думаю, тобі підійде ось такі от.
Я зовсім не втомилася, не наговарюйте на мене.
Я нічого не казала.
Досить мої окуляри забирати.
Ну що?
Ух ти.
О, клас, мені подобається цей одяг. Давай ти будеш.
Ей, я не хочу бути зеленою, зупинись.
Так оце я, оце ти.
А, ти мені це біле плаття наділа?
Да.
А, ну да, я ж з вами.
Ой, мені тобі точніше треба туалет.
Ой. О, піпі. О, Боже, я як завжди. О, золота какашка.
Золота какашка.
Це моя. <laughs> О, Боже, що ти робиш?
Тобі стало набагато краще.
<laughs> Так. До речі, хто не знає, я завжди в повсякденному житті ходжу в туалет дуже часто, це смішно звучить.
Попкорн! Я маю це взяти.
Але це не важливо.
Хочу.
Знаєте, що ми вам хотіли сказати? Якщо ви ще не підписалися, будь ласка, ми вас просимо.
Прошу.
Дуже-дуже-дуже просимо. Підпишіться на наш канал.
Ой, і, до речі, дякую тим, хто підписався.
Так, дякуємо. І, до речі, пам'ятайте, що якщо ви не підписалися, а ми випустили щось цікаве, то, на жаль, ви його пропустите.
Так.
Дякуємо всім.
О, клас, подивися, яка я класна.
О, вау, це золоте волосся.
Я хочу зачіску. Я хочу ще якесь.
Ей, дай мені.
Та де я подивлюся?
Та я подивлюся. Ух ти. Макарончики такі. Дивись, як тут круто.
А ти яку хочеш зачіску?
Ти прилистай мені. Ні-ні, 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 ні-ні. О, це хочу. Оце ще щось буде цікаве. Ей, верни мене назад, мені так не подобається. Ей, ей, не спіши, не спіши. Ой-ой! <laughs> Клас, я таку зачіску хочу.
Пішли. О, чекай, я ще хочу отаку.
Почекайте, я хотіла попкорну, там безплатно.
Та якого попкорну? Давай фотку зробимо з зіркою.
Ну, давай. Дівчатко, давайте швидше, бо мені вже треба поспішати.
Подивися!
Вау, це що таке?
Фотка. Вау, у вас тут є друзі?
Так, у нас є другий поверх. А ви що, не знали про це?
Ні, не знали.
О, Боже, я думала, ви знали. Давай.
Вау.
Все, виходьте, виходьте.
Вау.
О, це моя сцена, на якій я планую виступати.
Це ваша картинка.
Так. О.
О, я хочу собі віп-білет.
Ей, я теж хочу віп-білет. О, дякую.
Чуєш? А це... А.
Почекай, а ти мені перше дала віп-білет. Ой, якась наклейка цікава.
Чуєш? Зараз буде її виступ.
Ого, треба швидше.
Всі зараз уходять. Зараз. Чекайте.
О, починається.
Все, починається.
Вау, це просто неймовірно! А можна ми до неї попросимося?
Я не знаю, може.
Давай. А, я не знаю. Ну добре, добре. Боже, як гарно.
А.
Вау, тут якісь.
Вау, давай перевдягнемося все.
Давай. Клас. Ей! <laughs> Ти не мене переодягнула.
Не знаю.
Ай, мій бантик.
<laughs> Ой, до речі, ви знали, що це BTS?
<laughs> Ой, це смішно. Да, ну я чесно здогадалась. Давай попробуємо до неї на сцену. Давай.
Ні, вона не дозволить.
А, не дозволить, добре. А давай BTS їй посадимо, щоб він їй підігрував.
Дай я спробую.
Вау! Клас!
Да. Тепер ти спробуй.
Давай, дякую. Давай кінь цю бум. А, це ж фотка, боже, ні, ні, ну ладно.
О, пішли вже далі.
О, дякуємо, дякуємо, нам дуже приємно.
Пішли, мабуть, вже далі.
Так, пішли далі.
Так, пішли. Вау, тут віп. Вау, це віп.
Клас! Тут мега круто.
Я хочу.
А це тут також хтось виступає, якась зірочка.
Ні, це я виходить.
Ні, це виходить.
Туди.
Це наш бармен. О, томатний фріз, я його обожнюю, хай він нам налє.
Який томатний фрукт?
Ось, томатний фріз.
Ні.
Фіз. <laughs> Я не.
Я не хочу.
Добре.
Я наверх. Вау!
Так, я собі візьму ось цей напій і мандем. А тобі можна лити лук.
Так, я хочу цього томатного щось там.
Томатного. Томатного соку.
Да. Ой, яка тут мила ця штучка така.
Це фока.
Фока.
І ти можеш з нею пограти.
Фока, ти крута. Ой, клас, я хочу погратися. А, ти нашу мене в воду викинула. То ну, рятуйте.
Та ти вмієш плавати, що ти на мене сідаєш?
А мені на тебе подобається.
Ні. Сідай на круг, все, поплавай.
Добре, все. Так, я хочу. О, опять мене викинула.
Та поплаваєш.
Поверни назад мене.
Ні.
Ну, добре, вона не хоче гратися. Ну, мабуть, хоче відпочивати. Мабуть, він втомився, чи вона, я не знаю, хто це.
Вау, цей коктейль безконечний.
Ну, скажи, ми класно сьогодні зайшли, знайшли чудове місце.
Так.
Ух ти, як в тебе гарненько.
Ням. Всім па-па, до нових зустрічей.
Не забудьте підписатись на наш канал. Всім па-па-па-па!
Па-па!